Друзі, всіх вітаю, ви на каналі mi two auto. У нас сьогодні досить продуктивний день, видаємо замовникам аж три автомобілі. Перший із яких це ось такий Jeep Compass, автомобіль в максимальній комплектації. А, в нього ксенонові ледовські фари, у нього контроль полос, у нього датчики мертвих зон, у нього безключовий доступ, шкіра, ну limited, електрокришка, повністю зафарширований. Під ключ з усім ця красуня вийшла біля сімнадцяти тисяч. Зараз ми її реєструємо в МРЕО. Автомобіль ну просто в максимальнішій своїй комплектації, великий екран, підігріви, клімат, ну це все є, старт-стоп і так далі. А у нас взагалі сьогодні всі три автомобілі, всі в максимальних своїх комплектаціях. Ось, наприклад, вже зараз вішаємо номера на Nissan Rogue Sport. Цей автомобіль в максимальній своїй комплектації ес ел. Також у нього є тут і камери триста шістдесят, і все, шкіряний салон, все як має бути. Вийшов автомобіль також біля сімнадцяти тисяч і досить е, цікавий автомобіль. Це як Рог, тільки трошки менший, тобто це Кашкай. Бачите, Rogue Sport в Штатах це Кашкай, автомобіль на повному приводі. І третій Journey, е, Journey Crossroad. Цей автомобіль у нас також в максимальній своїй комплектації з безключовим доступом. Власник зараз вже очікує номера, в нього ключі, відкрию трошки його пізніше подивитись. А, ось уже прийшов власник з номерами. А дайте ключик, будь ласка. І відразу заглянемо в салон цього автомобіля. Комплектація Crossroad, електроприводи, сидінь, все повністю все є. сімдесят п'ять пробіг, на Рокспорті тридцять пробіг, на Компасу п'ятдесят дев'ять пробіг. Ну, в общем, машини зі штатом з малими рідними пробігами в гарних комплектаціях. Зараз вже вішаємо номерні знаки сюди, сюди і на Компас зараз також будемо скоро вішати. Ну що ж, Кашкай уїхав, наступним зараз уїжджає до Джорні, все, номера присвоїли, власника відправляємо на повністю обслуженому автомобілі. Я нагадую, замовляючи у нас автомобіль, ви відразу отримуєте ремонт, обслуговування, заміни резини, як бачите, тут уже зимня нова гума стоїть, літня в багажнику, можна по новій почті відправляти. От, повністю готова машина під ключ. І зараз переходимо з вами до е, компаса. Цей компас комплектації Limited в самій своїй максимальнішій комплектації. Тобто, коли у нас сьогодні було три автомобіля, е, всі три в топовій в максимальній комплектації, то е, компас найзафаршированіший. Значить, ну, у нас автоматично є автозапуск е, в автомобілі, ви можете дистанційно його завести і прийти додому в прогрітий автомобіль, сісти чи в охолоджений, е, смотря коли. Так, тобто він заводиться. У нас електрокришка, ми нажимаємо на ключу, вона автоматично відчиняється.
У нас, відповідно, як я сказав, безключовий доступ і датчики мертвих зон. У нас електропривід сидіння, п'ятдесят дев'ять пробігу. Великий такий екран з підігрівами сидінь, керма з підігрівом з усьому, Apple CarPlay, Android Auto, все ось тут в цих приложеннях, тут все повністю є. Контроль полос, парктроніки, двохзонний клімат та таке інше. Тобто дві авто, два автомобіля реально хорошо заряджені. Давайте зараз поговоримо е, про ціни е, на ці автомобілі, скільки вони коштують і за скільки можна їх придбати і пригнати зараз із США. Значить, дивіться, е, з цих трьох автомобілів, що ми сьогодні віддавали, тобто цей компас у нас е, був куплений наново, він був куплений в кінці травня і був придбаний Limited на повному заряді з невеликими пошкодженнями, попередку пошкодження і по ходовій в лівій передній частині. Тобто він у нас вийшов там сімнадцять з копійками, повністю з ремонтом, з обслугою, з усім, абсолютно готова е, машина. За три тисячі чотириста п'ятдесят було придбано автомобіль. Взагалі, які вигідно зараз купувати автомобілі в Сполучених Штатах Америки?
Autostat крапка com – це найпопулярніший сайт, яким я люблю користуватися для статистики. І дивимося, значить, вводимо необхідні нам параметри, тобто нас цікавить Jeep Compass, а, уже нового покоління, останнього, тобто відповідно нам потрібно, щоб він був від сімнадцятого року. Будемо дивитися модельки сімнадцятого, вісімнадцятого, пошук. І тут ми вже можемо налаштувати більш детальніший фільтр, який нам потрібен там по пошкодженню, по документам, по модифікаціям, тобто там Trailhawk, Latitude, Limited, тип двигуна вибрати там та таке інше. Тобто ми бачимо, що у нас цей автомобіль торгується на аукціоні по середній ставці чотири тисячі двісті шістдесят три. І бачимо, що один із останніх автомобілів був проданий за чотири сто з п'ятдесят одної тисячі пробіга. У нас є ще така додаткова статистика, і бачимо, що цей автомобіль у нас е, був е, на аукціоні чотири тисячі шістсот шістдесят три, іменно середня ставка по аукціону. І останнім часом, наприклад, ось серпень, у нас падіння реальне чотири тисячі ставочка. В вересні у нас було невеличкий рост чотири тисячі двісті шістдесят, цей автомобіль торгувався, а ось у жовтні пішло достатньо серйозне падіння три тисячі шістсот тридцять три середня ставка на Jeep Compass вісімнадцятого року, так, другого покоління. Тобто, друзі, реально зараз стало придбати це авто дешевше. Ось можна, наприклад, на такому прикладі розглянути. Буквально вчора відторгувався Jeep Compass вісімнадцятого року з пробігом сімдесят три тисячі за дві тисячі дев'ятсот доларів. Я вже порахував, при такій ставці він приїде в Україну дев'ять тисяч чотириста доларів без ремонту, що є достатньо вигідним.
Ось такий автомобіль. У нас пошкодження в лівій передній частині. Як ви пам'ятаєте, в джипі, в компасі в цілому достатньо такий легкий порог спрацювання подушок безпеки, тому вони тут спрацьовані. Але у нас комбінований шкіряний салон, камера заднього виду, кондиціонер, круїз-контроль та таке інше. Все необхідне в автомобіля є. Також ми переходимо далі, що у нас ще торгувалося. Ось бачимо п'ять сто, чотири вісімсот, ну це якийсь чересчур розвалений. Ось, наприклад, дві вісімсот, ну дуже низька ціна. Тобто, якщо ви хочете придбати автомобіль в Штатах, то зараз саме час, тому що вони реально дешевші. Ось, опять же таки, компас дві вісімсот, у нас невелике зліва впереді пошкодження, ну подушки, як завжди, спрацьовані, у них майже у усіх вони спрацьовані. Повний привод, чотири на чотири, дві вісімсот, камера, все є в автомобілі. Тобто ніколи таких цін на аукціонах не було. Ось, ну це вже, звісно, підсильно підрозвалений, ну тисяча триста п'ятдесят. Ну, от, ідемо далі, наприклад, ось тисяча двісті п'ятдесят, да, є ціна, чотириста п'ятдесят. Є ціна ось дев'ятсот. Ну, понятно, що для себе таке брати ніхто не буде, це тільки на продаж може хтось взяти, там, скажімо тако. Тисячу, а, це в нас старий автомобіль, ні, цей компас попередній не підходить. Ось дві дев'ятсот двадцять п'ять. І ось Trailhawk, наприклад, відторгувався взагалі за шість триста, да? Тобто це він там тринадцять тисяч приїде без ремонту, якби його виграти. Trailhawk це взагалі внедорожна комплектація, багато людей його хоче, багатьом він подобається. Бачите, у нас мінімальніше просто пошкодження. Раніше такий автомобіль за вісім, за десять, за одинадцять було просто нереально взяти. Тут у нас реально така низька ціна, великий екран, шкіра, все як має бути. Мінімальніше просто пошкодження, да, ось би до п'ятнадцяти тисяч Trailhawk би вийшов би взагалі. Тобто, поки є можливість, потрібно користуватися, брати машину.
Вигідно купувати всі автомобілі, що не старше вісімнадцятого року, наприклад. Ну, сімнадцятий цей край. п'ятнадцятий рік, ну, старше п'ятнадцятого вони вийдуть дорожче, чим продаються в Україні. Біля п'ятнадцятого вони вийдуть плюс-мінус так само, як продаються в Україні. А якщо купувати автомобілі від вісімнадцятого, особливо від двадцятого року, вони вийдуть дешевше і значно дешевше на тисячі, а, чим аналогічні автомобілі продаються в Україні. Наприклад, у нас є зараз в продажу в дорозі Ford Escape двадцятого року. Ви його можете бронювати під себе, якщо він вам підходить. А в Україні він стартує від дев'ятнадцяти з половиною, так двадцять один двадцять два продається. Ми йому пропонуємо по вартості в дорогі тринадцять вісімсот, і він е- з ремонтом вийде там біля вісімнадцяти там, до дев'ятнадцяти, да, що значно дешевше, нова машина, якісно можна зробити. Теслу, наприклад, троєчку ми продаємо тридцять дві двісті п'ятдесят, да, там з ремонтом вона вийде тридцять сім тридцять вісім. Сама дешева на Ріа в такій комплектації рестайлова двадцять першого року Тесла п'ятдесят, да, тобто на дванадцять тисяч дешевше вона може бути. Все, що електро, все виходить дешевше, ніж в Україні. Все, що від вісімнадцятого року і свіжіше, виходить Дешевше, ніж в Україні. Наприклад, один із популярних автомобілів Jeep Cherokee. Jeep Cherokee від вісімнадцятого року, рестайловий, може виходити від шістнадцяти тисяч, якщо ми беремо комплектацію Limited, то біля вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч. В Україні аналоги такі продаються значно дорожче. І можна зробити собі гарний автомобіль, вибрати з двигуном три і два Limited, на панорамі, на повному приводі, з топовим двигуном, в гарній комплектації, шкіра, клімат та таке інше. Гарно, якісно зробити. Перевагу однозначно зробити автомобіль для себе на С Т О – це однозначно найкраще. Ви виберете для себе ті запчастини, що вам підходять. Майстер все, що замітить по автомобілю, все, що не так, він вам повідомить і запропонує це устранити по автомобілю, тобто все, що було зроблено. Коли ви берете десь на вторічки, ви на ньому їздите, постійно щось вилазить, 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 ви його робите, робите, доробляєте. Тобто однозначно перевага робити автомобіль під себе велика.
Зараз реально вигідно брати автомобілі достатньо свіжі. Ось, наприклад, коли ми дивимося по Ford Escape, тобто всі автомобілі, що від вісімнадцятого року і свіжіші, особливо новенькі е, модельні ряди. У нас, ви знаєте, є в продажу, трошки пізніше на відео покажу вам цей автомобіль. Беремо, наприклад, двадцятий, двадцять другий рік, так і залишаємо. Цей автомобіль зараз в автосалоні в Україні продається там за сорок тисяч доларів. Бачимо, у нас середня ставка сім вісімсот п'ятдесят на цей автомобіль, та ми купили там за шість триста наш, що пропонуємо в дорозі, там його можна достатньо вигідно купити. Тобто ми бачимо по статистиці, переходимо і давайте дивитися, як у нас мінялась ціна на цей автомобіль. сім дев'ятсот, сім вісімсот, сім дев'ятсот і зараз жовтень, опять у нас падіння, падіння. Ми бачимо реально зараз на аукціонах падіння цін. А ось, наприклад, такий автомобіль, такий Ford Escape можна достатньо вигідно купувати, привозити. Це може бути достатньо цікавий автомобіль. Ось, наприклад, за шість тисяч доларів пішов отакий ось у нас Escape з заднім пошкодженням. Це він би приїхав би до а, біля там тринадцяти, тринадцяти з половиною без ремонту. Дивіться, чорний, вони, як правило, йдуть уже всі в комплектаціях ес е, з кліматами. А тут у нас взагалі комплектація зі шкірою, клімат-контроль, контроль полос, шкіряний руль, все є автомобіля чотири на чотири, повний привід, двадцять три рідного пробігу. Ось, наприклад, такі автомобілі достатньо вигідно, цікаво привозити. Вигідно, цікаво привозити ті самі джипи Cherokee. А от зараз дивимося свіженькі, так? Забиваємо по аукціону Jeep Cherokee. І важливо, щоб це був автомобіль виключно там дев'ятнадцятого-двадцятого року. Такі автомобілі дуже вигодно привозити. Електромобілі всі привозити дуже вигідно.
Е, Ось, наприклад, якщо у нас по десятки ці Cherokee торгувалися, ось бачите, навіть Trailhawk двадцять тисяч недавно ушов, то у нас зараз середня ставка п'ять шістсот на цей автомобіль. Це Jeep Cherokee вже останнього покоління, ось чотири п'ятсот п'ятдесят. Це комфортний автомобіль, він може бути з двигуном три і два, два і чотири, на нього ставиться газ четвертого покоління, в нього звичайні атмо-, гідротрансформаторні коробки передачі. Ось бачите, з мінімальним повністю пошкодженням, тут взагалі ці, ціла машина. Це двохлітровий турбовий двигун у них новий також зустрічається, є. Цей автомобіль у нас був проданий за чотири п'ятсот п'ятдесят доларів від страхової компанії С С А. Да, тобто ми бачимо і реальне зниження. Давайте подивимося опять же таки на статистику по цінам. Дивимося, ось у нас липень шість двісті, серпень п'ять п'ятсот, вересень п'ять чотириста і жовтень чотири п'ятсот. Тобто у нас по ще одному автомобілю ми реально наблюдаємо падіння цін на аукціоні. Їх стало купувати вигідно. Купувати вигідно і Journey вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Досить популярний автомобіль. Також давайте подивимося, скільки він коштує на аукціоні. Пропоную дивитися автомобіль, ну там дев'ятнадцятого і саме двадцятого року, тобто останніх років випуску. Щоб був свіженький, щоб був пробіг там двадцять-тридцять тисяч, та, щоб була свіжа нова машина, скажімо тако. Дивимося середню ставку по аукціону чотири двісті, ось чотири п'ятдесят був проданий двадцятого року з пробігом чотири тисячі. Ну, друзі, чотири тисячі нова машина. Ну, от, без ремонту по такій без ставки автомобіль приїжджає в Україну десь там одинадцять, одинадцять з половиною, ви ж розумієте. Нова машина. Так, я бачу, у нас комплектація ес е, пошкодження в лівому передньому колесі. Я б, звичайно, вибрав би менші пошкодження, ніж тут, але, звичайно, це двадцятий рік, ну, от, і мінімальний пробіг. Зараз подивимося, що у нас ще е, торгувалося. І статистику давайте глянемо. Опять же, бачимо статистику. Ось у нас пішло падіння, падіння, падіння цін. Тобто у нас дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять зараз в жовтні взагалі. У нас реально в жовтні падіння цін на автомобілі. Так, дивимося, ще що цікаве з останнього було продано. Ось взагалі двадцять п'ять доларів машина коштувала, тисяча чотириста доларів. Ось давайте глянемо приклад. сорок дві тисячі пробігу, Journey дві тисячі двадцятого року. дві тисячі доларів автомобіль був проданий. Тут у нас пошкодження вліво впереді і по дверки. Ну так, звичайно, коли двадцятого року машина за дві тисячі, то вона там з мінімальною царапиною не буде. Звичайно, потрібно або додати ставку, або трошки більше пробіг шукати, чи трохи старіший рік. Але, як мінімум, таке є. Тобто навіть під розбор, в розбір цей автомобіль достатньо гарно підійшов би по такій ставці. Далі бачимо, дев'ятнадцятого року дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, сорок чотири тисячі пробіг автомобіль. Страхова компанія ЮСА.
Дивимося, у нас фронтальне пошкодження, якраз таки невелике. У нас тут водійська дверка ще трошечки пошкоджена, та я вже бачу, що спрацювала безпека. Але як би там не було, це дев'ятнадцятий рік, це сорок чотири тисячі пробігу. Також, які ще можуть бути цікаві автомобілі? А, наприклад, гібридні. Ось гібридні автомобілі набрали досить великої популярності. Варто розглянути такий автомобіль, як Lincoln. Lincoln ем ка зет. Дивіться, Lincoln ем ка зет ставимо виключно гібрид вісімнадцятого року. Да? Автомобіль там до п'яти літрів бензину споживає. Він зроблений на одній платформі з Ford Fusion. Тобто обслуговування в нього буде достатньо доступне. Ми бачимо середню ставку по автомобілю дев'ять з половиною тисяч. Також давайте дивимося по статистиці. У нас так оп-оп-оп скакало, але все одно жовтень у нас нижче, ніж попередні місяці. А, ідемо, дивимося, скільки коштує такий автомобіль. сім, одинадцять, три вісімсот п'ятдесят. Давайте знайдемо щось таке подешевше та більш поцікаве. Ось з ремонтом цей автомобіль можна привозити там до е, двадцяти тисяч. вісімнадцять, дев'ятнадцять, в залежності від комплектації, там, степеню пошкоджень і так далі. Цей автомобіль стильний, красивий, ви будете взнаваємі на дорозі, я б його вибирав би. Він би їв би п'ять-шість літрів бензину, що досить актуально в сьогоднішній час. Наприклад, ось тут у нас мінімальне пошкодження в лівому задньому колесі. Ну, от в автомобіля гарна комплектація. Взагалі Лінкольн, на Лінкольну їхати — це саме задоволення, це один кайф. Хоч це з Фордом один концерн, считай, але Лінкольн це далеко не Форд, це набагато комфортніша машина. Ну, а але двигун у нас стоїть точно такий самий, як і на Форду Fusion, да, там сорок дев'ять тисяч пробігу. Тобто такий автомобіль може бути, бути цікавим. Може бути Mitsubishi Outlander останнього покоління. Ось зараз покажу приклад. Outlander, да, дивимося, щоб це був там двадцять перший, двадцять другий рік. Такі автомобілі взагалі дуже вигідно привозити. Вони там і дешевше, ніж в автосалоні, і в автосалонах таких і немає, зараз не всі продають. Бачимо, середня ставка по аукціону десять тисяч, ось за тринадцять п'ятсот двадцять другого року. тринадцять п'ятсот, це він там двадцять чотири приїжджає в Україну без ремонту, там плюс ремонт, я думаю, що біля тридцяти двох він реально вийшов би. Да, я б пошукав би автомобіль трошки з меншим пошкодженням. Тут у нас ось він такий має серйозний агресивний вигляд, у нас відірвало ліве переднє колесо. Можна було б знайти автомобіль з колесами, в принципі, теж не проблема. Це просто приклад. Комплектація ес е. Бачимо, тут у нас такі красиві вже сидіння, вже абсолютно інший салон, планшет тут посередині, клімат, все таке інше. Ну, дивимося, що в нас ще торгувалося, що було.
Ось дев'ять дев'ятсот у нас пішов, п'ятнадцять двісті сімдесят п'ять, тут вже трошки менше пошкодження. Тобто однозначно такі машини купувати максимально вигідно. Ви у мене ще спитаєте, чи вигідно привозити старі джипи Патріоти, джипи Компаси, ті, які у нас були популярні ще рік-два тому. Ну, їхня вигода така достатньо сумлінна. Я пропоную подивитися вам, скільки вони торгуються на аукціоні, наприклад, зараз. Тобто я знаю, що їх можна там біля дев'яти привозити без ремонту. В принципі, там дванадцять вони можуть бути з ремонтом. Дивимось на прикладі джипа Патріота. Беремо виключно п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тобто е, потрібно, щоб автомобіль був уже після рестайлингу з автоматичною коробкою передач, та найбільш імпонують мені більш потужніші двигуни два і чотири, тому що два і нуль їсть так само, а не їде ніфіга. Бачимо, середня ставка по аукціону тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять це вісім вісімсот, вісім сімсот, вона приїжджає в Україну без ремонту. Дивимося, що у нас по статистиці. Було е, біля двох, оп, потім до двохсот трохи виросло, жовтень, у нас опять все жовтень, тисяча сімсот п'ятдесят, у нас падіння, падіння цін на аукціоні, тому скористайтеся, поки реально авто дешевше. Ось півтори тисячі, дві двісті, дві двісті, ну, тисяча, тисяча чотириста п'ятдесят, да, шістнадцятого року. Ну, тобто е, ціни на автомобілі реально зараз впали. Е, такий е, можна вісім п'ятсот, ось у нас з мінімальними пошкодженнями до дев'яти привозити, ось півтори тисячі, це він вісім триста приїде в Україну без ремонту. Плюс там з ремонт, дивіться, тут мінімальний, він реально там до одинадцяти стане. Е, шкіряний салон, великий екран, тобто такий непоганий е, патріотик, скажімо тако. Тобто їх також можна привозити, але, звичайно, найбільший зазор по ціні, найбільш найцікавіші автомобілі, це будуть якісь автомобілі від вісімнадцятого і свіжіші, але ці також можна привозити.
І можна скористатися, поки ціни на аукціонах впали, можна дешевше привезти авто. Тому, якщо потрібно, контакти наші під відео, підписуйтесь Instagram, Facebook, посилання на групи під відео. Там ми детальніше висвітлюємо свою роботу. В Telegram сил посилання під відео, ви можете познайомитися з автомобілями, що є в нас зараз в наявності в продажу в дорозі по дешевшій ціні. З вами був Ігор, mi two auto. Всім пока.